А, а тепер от як реагувала на них влада та правоохоронні органи. Кількість репресій теж була дуже високою. По суті, вона перевищила у відносному аспекті рівень репресій навіть під час Майдану. Тобто на кожні сто протестів припадало тридцять чотири репресивних реакції. Якщо спростити, то можна сказати, що фактично кожен третій протест стикався з тією чи іншою репресією. І це значно вищий показник, аніж у дві тисячі тринадцятому році до початку Майдану, коли було всього вісімнадцять репресій на сто протестів, і навіть протягом Майдану двадцять сім репресій на сто протестів. Але з чим пов'язаний е, такий рівень репресій? З тим, що і рівень насильства протестів зараз значно вищий. вісімнадцять відсотків усіх протестних подій в серпні-грудні минулого року були пов'язані з тим чи іншим насильством, тобто з безпосередньою шкодою людям або майну у вигляді нападів, побиття, підпалу, в деяких випадках навіть використання важкої зброї або просто стрілкової зброї. Таких протестів стало значно більше. Для порівняння, під час Майдану було всього дванадцять відсотків протестів, от незважаючи на те, що вони концентрували на себе всю увагу, але більшість протестів Майдану були насправді цілком мирними і ненасильницькими. І тим більше, більше, ніж до початку Майдану у дві тисячі тринадцятому році. Тобто рівень насильства зараз дуже високий.